З чим Воля асоціюється зараз? Мабуть, це Варшавський Манхеттен, тобто Рондо Дашинського, сусідні Бровари Варшавські, фабрика Норблін та найвищий хмарочос у ЄС – Варсо Плейс. Якщо ти відвідав усі чотири локації, ти крутий. Проте ти зовсім не знаєш Волю, адже все це було збудовано протягом останніх п'яти років. П'яти років, Карл! А Воля – один з найбільших та найстаріших районів столиці Польщі, що має дуже багату історію. Сьогодні я тобі її покажу. Волю. Варшавську Волю. Перша згадка про Волю міститься в документах з тисяча триста шістдесят сьомого року у списку володінь мазовецького князя Тройдена. Звідки взагалі така назва Воля? Етимологія назви Воля походить від того, що новозасноване село було звільнене від сплати данини князеві. Коли у тисяча п'ятсот двадцять шостому році Мазовецьке князівство було включено до королівства польського, Велика Воля була найбільшим королівським селом поблизу Варшави. Про важливість і багатство поселення свідчили численні будівлі та дерев'яний храм в районі теперішнього перехрестя вулиць Редутової та Вольської. Значення Волі ще більше зросло, коли на її території розмістили постійне місце виборів польських правителів. Від коронації Стефана Баторія у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році до тисяча сімсот шістдесят четвертого року, тобто обрання Станіслава Августа Понятовського, усі десять королівських виборів проходили у Волі. Вибори у Волі мали велике історичне та політичне значення для всієї країни. Вони були першою європейською демократичною системою обрання органів державної влади. Про ті події згадує обеліск Electio Viritim, встановлений на перехресті вулиць Обозової, Остророга та Солтика. На межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть у Волі було засновано багато кладовищ – католицьке, лютеранське, кальвіністське, єврейське, православне, мусульманське і караїмське, що є прикладом екуменічного підходу до універсальних цінностей усіх згаданих вище релігій. У середині вісімнадцятого століття тут розпочалося видобування вугілля, що призвело до значного розвитку промисловості та населення району. Найбільше економічне відродження Волі відбулося наприкінці дев'ятнадцятого століття. Безперечно, на це вплинуло будівництво Варшавсько-Віденської залізниці у тисяча вісімсот сорок п'ятому році та скасування митного кордону між Росією та Королівством Польським.
У той час були побудовані перші виробничі підприємства – пивоварні, шкіряні, прядильні, газові заводи тощо. восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року за рішенням пруської окупаційної влади Воля була включена до складу Варшави. Тодішній генерал-губернатор Ганс фон Беселер підписав розпорядження про включення навколишніх передмість до межі міста, зокрема сіл Воля, Чисте та Коло. До речі, нині Воля складається з восьми частин. Згадані вище Коло та Чисте, а також Ульрихув, Одолани, Повонські, Млинув, Новоліпки та Мірув. Загальна площа району дев'ятнадцять цілих двадцять шість сотих квадратного кілометра, що становить всього лише чотири відсотки площі столиці. У міжвоєнний період на Волі збудовано нові житлові масиви, між іншим Стефана Жеромського на вулиці Обозовій або Коло, відоме своєю блоковою забудовою. Промисловість розвивалася, у Волі було понад вісімсот заводів, на яких працювало близько сорока п'яти тисяч працівників. Розташування Волі, найзахіднішої частини Варшави, протягом століть було для неї з одного боку благом, а з іншого боку нав'язувало роль оборонної фортеці. Цим шляхом проходили ворожі війська, починаючи зі шведського потопу. Тут будували окопи, тут гинули не лише захисники, а й мирні жителі. Патріотичну сторінку в історії Волі вписав у перших числах вересня тисяча вісімсот тридцять першого року генерал Юзеф Совінський, захищаючи Варшаву у Вольському редуті проти російської армії. Захисники столиці у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року також залишили свій слід у цій історії. Протягом Другої світової війни район Воля був місцем жорстоких боїв. Польське повстання, яке відбулося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, зумовило ще більше руйнування району та значних людських втрат. Особливо п'ятого-сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли нацисти після відступу повстанських військ розстріляли, а потім спалили тіла близько п'ятдесяти тисяч людей, переважно жінок, дітей та людей похилого віку. Цю темну подію називають різаниною на Волі. Драматичні події відбувалися і у Варшавському гетто, де знищували єврейське населення. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було вирішено не змінювати довоєнну домінуючу функцію і створити так званий Західний промисловий район. Ось лише деякі з заводів та фабрик, діючих на території сучасної Волі. Заводи з виробництва електричних ламп імені Рози Люксембург, Спільне товариство металічних заводів Норблін, Брати Бух та Теодор Вернер, радіозавод імені Марчина Каспшака, завод тугоплавких металів Полам імені Юліана Грімау, графічний завод Дом Слова Польського, пивоварний завод Хабербуш та Шіле, фабрика вагонів та автомобілів Лілпоп, Рау та Левенштайна, фабрика Камлера, фабрика точних виробів на Каспшака двадцять дев'ять тридцять один, фабрика хімічних продуктів Добролін, міська трамвайна електростанція, Варшавський завод будівельних машин імені Людвига Варенського, мереживна фабрика, фабрика промислової компанії Кабель, молочний завод. Після зміни політичної системи в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році багато промислових підприємств у Волі було закрито. З часом ландшафт району почав змінюватися. Все більше промислових будівель зникало, а на їх місці з'являлися офісні та житлові будинки. Воля, яка розташована на захід від середмістя, швидко зацікавила забудовників. Розташування поблизу центру міста та наявність численних інвестиційних ділянок повернули нову сторінку цього району. Зараз Воля – це один з найбільших бізнес-центрів Польщі. Тут знаходяться офіси міжнародних корпорацій, технологічні стартапи та штаб-квартири провідних польських компаній. Секретом такої популярності у бізнеса є чудова інфраструктура, адже цей район має всі види громадського транспорту – автобус, трамвай, метро і приміський потяг. А ще Волею проходить швидкий проспект Примаса Тисячолетя. Доїхати сюди легше, ніж будь-куди у Варшаві. Одним з найбільших надбань Волі та улюбленим місцем проведення вільного часу є зелені зони. Тут аж п'ять парків. Парк імені Едварда Шиманського, парк імені генерала Юзефа Совінського, парк Мочидло, парк імені Ксьенча Януша та парк повстанців. А ще цілий ласек на коле. На Волі зосереджено декілька хороших музеїв і театрів, найвідоміші з яких музей Варшавського повстання та театр на Волі. Через велику концентрацію бізнесу з'явилося багато хороших ресторанів, перш за все у частинах Мірów та Чисте. Ресторани – окрема тема, тож не буду зупинятися, а ти, якщо хочеш детальніше розібрати цю тему, напиши у коментарях. Також на Волі є три торгівельно-розважальні центри – Кліф, Воля Парк та Форт Воля, а ще один виставковий – Warsaw Expo двадцять один. Неподалік від експоцентру ЖД і автовокзал Варшава Заходня, який зараз знаходиться у ремонті. На Волі є двадцять дев'ять дитячих садочків, двадцять шкіл, дев'ять шкільних комплексів та тринадцять шкіл третього ступеня. В Польщі вони називаються ліцеум огульноkształcące. Річ тільки про державні установи, адже рахувати приватні не бачу сенсу.
Воля – густонаселений район. сім тисяч вісімсот сорок вісім людей на квадратний кілометр, що є третім показником серед районів Варшави. А тому тут можна зустріти будинки будь-якої епохи. Рідко, але трапляються довоєнні будівлі, зато багато панельних будинків, так званих блоків. Крім цього, не менше сучасної забудови. Мій улюблений житловий комплекс на Волі – це дев'ятнадцята дільниця та мікрорайон вздовж вулиці Яна Кажімежа. На цьому можна було б і завершувати випуск, адже район вийшов мішаниною райських кущів та квітів, проте Воля має мінуси. Напевно, деякі глядачі краще їх знають і перерахують у коментарях, проте все ж згадаю декілька. По-перше, це контингент у деяких точках, наприклад, у сквері Варшавської Гвари або десь у підворіттях. По-друге, це контрасти. Найвищий хмарочос у Є С, а прямо навпроти якийсь дивний старючий наземний паркінг, або з протилежного боку максимально незадбані будиночки. По-третє, якість доріг на Волі залишає бажати кращого. На Волі є ще багато чого, про що я хотів би тобі розказати. Наприклад, нічний маркет, де у теплу пору року можна їсти стрітфуд вночі, чи водний парк Мочідло, де зранку наступного дня можна купатися і загорати під відкритим небом. А ще не менш цікавою темою є те, що на Волі повстане або зміниться протягом наступних п'яти років. Проте ролик треба завершувати, і якщо ти хочеш продовження, став лайк і повідом про це у коментарях. Бувай!